Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. У кожного свій фронт. Більше двох років повномасштабного вторгнення стали іспитом для української культури. З якими труднощами стикаються осередки культури зараз? Сьогодні ми запросили до нашої студії заступницю директора з економічних питань та концертної діяльності Дніпропетровської філармонії імені Когана Анастасію Бірець. Вітаю вас, пані Анастасія, у нашій студії. Ну і перше питання складне про людей. От два роки пройшло. Чи вдалося зберегти колектив філармонії?
Вдалося. І не тільки зберегти, а навіть і розширити. Тобто ми зробили декілька нових проєктів. Е, у нас дуже омолодився колектив, тобто у нас багато зараз молоді працює. Багато працює е, молодих музикантів, які знайшли на базі філармонії можливість е, себе проявити і показати те, що вони хочуть показати глядачу і слухачу.
А звідки ці люди взялися? Це наші дніпровські,
Це наші, так, це наші дніпровські люди. Да.
це люди, які закінчили,
Ви знаєте, ми ж не, не Львів, і да, тому ми не можемо розраховувати на те, що до нас поїдуть там, е, як у Львов, да, зараз поїхали з усієї України, поїхали там, тому в них були поповнення кадрів за рахунок там людей з інших регіонів. Да. У нас, в принципі, біль, більше, ну, один, одна-дві людини, які до нас потрапили, да, з інших регіонів.
ну, може, Харків, там, я так розумію, Луганськ.
З інших регіонів, да, ну, в принципі, вони всі більше були зорієнтовані на Західну Україну, так, вони не... Тобто ми, ми все ж таки, філармонія, да, філармонія більше працює за рахунок Дніпропетровського регіону.
Філармонії менше вдалося таких. Ну, звісно, так. А тоді розкажіть, а що таке філармонія зараз? От філармонія – це така організація, але у філармонії є творчі колективи, які...
Давайте я трошечки повернуся до вашого першого питання, да, коли ви сказали, що у закладів культури є труднощі з, під час військового стану.
Давайте.
Да.
Так, так, так.
Я б сказала, що у закладів культури труднощі почалися трошки раніше, ще під час ковіду, да?
О, тут, да.
Тому що все це дуже сильно вплинуло на, на всі заклади культури, да? Тому що два роки всі сиділи вдома, не відвідували, да, заклади культури, при тому заклади культури потім вже почали працювати, але не могли приймати кількість глядачів, ту, на яку були розраховані зали. Тому все це почалося трошки раніше. І обмеження, і фінансування там було обмежене, да, якимось чином. <clears throat> Ну, я би сказала, що все це не про філармонію.
Тому що філармонія за ці роки дуже сильно змінилася. Я думаю, що про це знає майже кожен житель міста Дніпра, тому що якщо раніше комусь в таксі ти кажеш, да, мені, будь ласка, до філармонії, то у мене питали, о, це було раніше ТЮЗ, да, чи що то таке, да, там от навпроти Жилдор, да, або навпроти там якогось там, навпроти театру Шевченка, да, от якось так.
Жилдор, Тюз, угу. Площа.
То, в принципі, зараз такого питання немає.
Так, впізнаваність дуже висока, так і є.
Да, тобто зараз я можу сказати, що за ці роки філармонія дуже змінилася, да, і стала, ну, на слуху. І всі наші проекти люди оцінили, бачать, ми збираємо зали, люди ходять на концерти, кожен може знайти для себе щось цікаве.
Так, так і є.
Все це я маю сказати чому, тому що у нас змінився директор під час ковідного періоду. Хасапов Олександр Дмитрович, коли прийшов, він прийшов зі своїм баченням, зі своєю програмою. В принципі, він, він цю програму втілює, да, тобто він, у нього чому виходить так, да, цікаво?
Ну, людина з бізнесу.
Тому що, по-перше, він фахівець, він професійний музикант, він закінчив Київську консерваторію, він лауреат міжнародних конкурсів, тобто він знається на музиці і знається професійно.
Так, так.
По-друге, він людина, яка, в принципі, в бізнесі працювала до багато років, тому він прийшов до філармонії, і, а ще й юридичну освіту має, тобто він, да, закрив, закрив всі можливі, да, якісь питання, да, які були. І він прийшов зі своєю, зі своєю програмою, і, в принципі, він її втілює. Тобто, по-перше, симфонічний оркестр почав грати мінімум чотири програми дорослі на, для дорослих, да, симфонічні програми на місяць, плюс дитячі. Обов'язково є дитячий концерт кожен місяць для дітей, симфонічний оркестр дає дитячу програму. По-друге, тобто симфонічний оркестр зараз більше, скажімо так, навантажений, але для глядача, да, це більше, більше цікавих, да, проєктів, більше цікавих програм.
Ну, це клас. Звісно.
Е, можливість є кожен тиждень, да, сходити на симфонічний концерт. Е, далі е, джазовий оркестр був повністю, е, проєкт був повністю перероблений, запрошені нові музиканти, запрошені нові диригенти, перероблене бачення цього бенду.
Да, він же зараз не тільки джазовий, да?
Він був Дніпро Бенд, а зараз він, ні, він не просто джазовий, він джазовий-джазовий.
А естрадно-джазовий. Мені кажуть, що, що...
Ні, естрадно-джазовий то інший колектив.
То окремий, так?
Так, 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 то інший колектив.
Ага.
Тобто він у нас став, він був Дніпро Бенд, да? Змінили назву, тому що додали ставок і зробили повноцінний біг-бенд.
Клас.
Тепер він називається Дніпро Біг-бенд.
А от розкажіть, що таке бенд, що таке біг-бенд? Скільки людей в колективі?
В колективі зараз сімнадцять музикантів, тобто це повноцінний джазовий оркестр.
Ого! Це оркестр, так?
Так, тобто це, це не малі форми, да, от як джазові приїжджають, да, музиканти, да, так, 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 а це саме біг-бенд.
Так, да. Четверо, п'ятеро, шестеро.
І я вам скажу, що професійний біг-бенд, який є постійною органі-, ну, організаційною формою, да, він в, у нас єдина філармонія, у якої є джазовий біг-бенд. Тобто в Дніпропетровській області це єдиний професійний джазовий колектив такого рівня, якого він у нас є, ми можемо, да, родзинка.
Угу. Така родзинка.
Тобто, знову ж таки, дві, е, кожен місяць нові програми, тому що біг-бенд, так же, як і симфонічний оркестр, готує нові програми, жаліються, але встигають.
Як вони встигають?
Жаліються, але встигають. Ну, а що робити?
Це ви е, чи, чи головний диригент? Хто, хто це їх там тримає так?
Директор, <laughs> директор, директор тримає, да.
Директор.
Сказав, що да.
Ви добрий поліцейський, так?
Да, да, да. Я, я, да, я не поліцейський, я так нагадую весь час, знаєте. Я нагадую, регулярно нагадую, да, що ми чекаємо на нові проекти.
Так, так.
Біг-бенд працює два концерти на місяць, але це знову ж таки два, дві нові програми. Іноді ми собі дозволяємо повторити якусь програму, але це тільки за умови, якщо вона мала дуже великий успіх і був попит на те, щоб її повторити. Біг-бенд теж готує дитячі проекти. При тому ми зараз дійшли до того, що ми робимо проекти дитячі для маленьких глядачів, тобто, ну, розрахованих на вік там, від трьох до шести років, да? От, Jazz for Kids проект, наприклад. А є джазова географія. Це проект розрахований більше на дітей, більш дорослих. І це такі проекти, я б сказала, сімейні, тому що буде цікаво сходити туди.
Не шкільні, сімейні.
Сімейні, да, тому що там буде цікаво і дорослим.
Ага.
Тобто вони, вони йдуть, скажімо так, чому географія? Да? Тому що вони разом з музикою відбувається подорож по різних країнах і знайомлять із джазом, як, як він виглядає в різних країнах.
Угу.
Тому, в принципі, да, це наша знахідка, ми її втілюємо.
Ознайомлення таке.
Це знахідка не тільки в джазовому, от сімейні проєкти, це знахідка не тільки в джазовому форматі, да, і у бандуристок багато таких проєктів теж, це ще один колектив, да, саме сімейний формат. Ми їх ставимо там на четверту, на п'яту годину вечора, і люди можуть прийти всією родиною. Тобто проєкти зроблені таким чином, щоб було цікаво як дітям, так і дорослим. Щоб людям було як провести час.
Про проекти розказали. А так скільки колективів?
А,
Я так розумію, у нас симфонічний оркестр великий.
симфонічний, Дніпро Біг Бенд, другий, да.
Так.
Е, далі, знову ж таки, дівчата-бандуристки, да, етніка.
Угу.
Е, були тріо, ну, на жаль, зараз дует. Е, так склалися обставини життєві, да, так буває, іноді люди змінюють, да, якісь свої приватні, е, да, приватні якісь трапляються такі речі, що люди змушені, змушені кудись переїжджати.
Ну, так буває, так. Так. Так.
Тому дівчата зараз працюють вдвох, але мушу сказати знову ж таки, е, прийшли вони до нас е, таким дуже класичним дуетом бандуристок, е, які працювали тільки класичні програми, класичні з точки зору бандури, да?
Так.
Тобто українська музика, народна, така дуже така от правильна, да, бандура. Ми їх просили трошечки розширити репертуар, зробити його більш актуальним, більш сучасним.
Репертуар.
Дівчата дослухались до наших порад і зробили, от уже зараз другий буде проєкт, дуже цікавий в них був проєкт, там, де вони виконували сучасні пісні, при тому як українських авторів, так і сучасні зарубіжні, да, композиції виконують на бандурі. Дуже, дуже, дуже здорово ви, дуже здорово це вийшло.
Ой, дуже багато у мережах соціальних.
Вони додали ще, додають з собою, беруть ще е, працювати. У нас багато колаборацій всередині філармонії.
Ага.
Тому дівчата, наприклад, свій проєкт, да, свій проєкт вони запросили ще музикантів.
Колектив з колективом, так.
Да? Е, на кахун запросили хлопця, ударника, і ем, там, ой, мені здається, що там, хто ж там в них, чи гітара, мені здається, да? Там ще один музикант задіяний, на гітарі грає хлопець. хлопець. Е, тому, ну, щоб було більш акустично, більш цікаво, щоб слухалось це для глядача. Е, так, це ми порахували бандуристок, да? Хто у нас ще є? Ще у нас є естрадно-джазовий колектив. Е,
Він великий?
ні, це якраз невеликий формат, знову ж таки, в залежності від проєкту.
Угу.
Тобто ми Багато молоді, тому всі дуже мобільні. Тобто там проєкт, в принципі, там восім, ві-, ві-, восьмеро е, людей, але ну, от рок-н-рол грали, да, то вони брали ще додатково музикантів симфонічного, джазового, симфонічний, джазовий, да, вони приєднуються, просто їх при-, запрошують на проєкт, і вони приєднуються, працюють разом, якісь проєкти, де вокалісти у нас працюють з усіма.
Запрошували. А, симфонічний оркестр. Колаборація. Ну, і вокалісти, я так розумію, теж туди приєднуються. З усіма, да.
Да. Тобто він вокаліст, тому він вокаліст філармонії, він не відноситься до якогось окремого колективу.
Філармонії. Так, так, так.
Тому якщо треба з дівчатами-бандуристками додати когось з вокалом, то вони приєднуються, вокалісти.
То є вокаліст.
Да. Якщо треба там в біг-бенді, якщо треба в симфонічному проєкті якомусь, да.
Угу.
Дуже цікаві новорічні були проєкти, коли працював естрадно-джазовий колектив разом з симфонічним оркестром і робили естрадно-симфонічну програму. А зараз, знову ж таки, ми влітку не працюємо на своїх майданчиках. Не знаю, я, якщо можна, коротенько скажу, да, що ми на літо тут придумували.
Скажіть, конечно.
Влітку нам важко працювати в філармонії у великій залі, тому що там немає кондиціонування.
Угу.
Тому влітку ми йдемо на інші майданчики. Тобто закриття сезону симфонічного ми робимо таке пафосне на криші Менори. Далі,
Ну, торік, ви, я знаю, виступали в парку, у парку Шевченка.
да, а далі, а далі ми йдемо вже всіма колективами в парк Шевченко.
Так.
Так, симфонічний, чудово, запрошуємо цього року теж.
Я навіть там був на концерті.
Да? п'ятнадцятого в неділю буде концерт. Цікавий, да, Віктор Плоскіно приїде, якраз він там підготував проєкт з невеликими формами, але дуже впізнавана музика і дуже приємно буде в парку послухати ввечері класичну музику.
Угу. Угу. Так, так, так.
Знову ж таки, дуже цікавий там буде проєкт «Латіна». Музика така теж паркова, джазова, але паркова.
Ну, симфонічний оркестр?
Ні, це буде вже, це буде джазовий, да, джазовий колектив.
Ні. Це з джазовий оркестр. Угу.
Mm-hmm. В парку і головний проєкт, да, от парковий, заради чого ми цього року там бронювали собі дати, це наш проєкт е, «Антологія року». Ми з цього року, да, зробили новий проєкт «Рок».
Да, я да, да, да. Чув про нього, бачив в анонсах.
Да, да, так. І ну, ми як філармонія мали це зробити е, якось більш е, скажімо так, фахово, да, якось так більш, якось цікаво, да?
Ну, звісно, бо дуже багато людей приїжджає до нас з інших міст, а тут свої по...
Цікаво, да, б-, б-, більш професійно мені, е, да. І ми е, зробили це таким чином, щоб люди могли побачити, як змінювався джаз. Ой, рок, вибачте, да, ми про рок.
Рок, рок, так. Угу.
Як змінювався рок. Тому проєкт має назву «Антологія року». Це той проєкт, який ми зробили для того, щоб жителі нашого міста могли прийти і послухати рок в дуже професійному фаховому виконанні. Тому що, можу сказати, що не завжди колективи, які приїжджають, мають хороший рівень професійний, професійний, да, на жаль.
Професійний.
Але таке буває. Тому ми вирішили зробити свій рок, але для того, щоб це було от від філармонії проєкт, щоб він був такий професійний, знову ж таки, да, ми зробили його антологію, щоб люди могли побачити, як змінювався рок. Да, який він був у сімдесятих, який він був у вісімдесятих, у дев'яностих. І от останній проєкт, його ще не було. Тобто сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності ми вже в себе грали, зараз ми повторюємо їх у парку. І далі буде е- рок двохтисячних.
Угу. Це буде окремі кон...
Окремі концерти, так, так, ми їх поставили по четвергах, тому що п'ятниця, субота, неділя, іноді люди їдуть за місто, хтось їде на дачу, так.
Угу.
Хтось має вихідні, да. Тому ми поставили по четвергах, і кожен тиждень буде нова програма. Тобто ми починаємо з кінця, з двадцятого, мені здається, червня, ну, якщо там буде ваша ласка, то можна зайти завжди, да, на сайт філармонії і побачити, да, тому що я не брала зі, із собою шпаргалку, може по датах, по датах трошки заблукати.
І побачити, так, так, анонси я бачу, да. Ні, да, це є, звісно, там все видно, да.
Да. Тобто починаємо, і кожен четвер буде наступний концерт. сімдесятий, вісімдесятий, дев'яностий і закінчуємо двохтисячними.
Дуже багато проєктів. А скільки людей в філармонії працює?
В філармонії, ну, багато людей, багато, да.
Багато, да? То, тому питання з фінансуванням.
Де...
Все нормально ж?
Ну, дивіться, ми вдячні адміністрації, що ми маємо фінансування в повному обсязі. Тобто <clears throat> на, я на сьогоднішній день, ну, не бачу жодних якихось навіть затримок по заробітній платі. Не те, що, е, да, щоб нам щось не заплатили. Тобто все, що нам е, закладено в бюджет, нам все виплачується.
А чи шукаються якісь альтернативні форми фінансування? Гранти, можливо, якісь там?
Ну, ви знаєте, по-перше, для того, щоб займатися грантовою роботою, да, треба мати фахівця для цього.
Звісно.
Ну, на жаль, нашим штатним розкладом це не передбачено.
Немає, так.
Своїми силами, звичайно, ми вивчаємо це питання, але ми все ж таки більше розраховуємо на свої сили.
Угу.
Тобто ми е, вміємо працювати, то ми, да, і, ну, в принципі, ми намагаємось знайти можливості заробити ці гроші.
Таким чином, що вистачає. От можливості заробити ці гроші. Чи існує гастрольна якась діяльність, концертна діяльність поза межами нашого регіону?
<clears throat> Існує, так, ми їздили з декількома проектами, і в Київ їздили, їздили. Не відновилася до кінця гастрольна діяльність в тому об'ємі, да, як, як би нам хотілося, і як це було до війни, тому що до війни ми, в принципі, Дніпропетровська філармонія, вона ж чому Дніпропетровська, бо вона обласна, да?
Обласна, так, так.
Ми їздили по всім, по регіону, по нашому. Да? Ну, на жаль, Нікополь, це куди ми їздили, да, ми не поїдемо.
Так, туди не поїдеш.
Кривий Ріг, зараз теж така ситуація, що, в принципі, ми от запланували зараз виїзд гастрольний, але невеликими колективами. Да? Тобто ми туди симфонічним оркестром, ну, поки що, поки що, да, поки що не поїдемо, нам важко, да, багато питань, тому, о, в принципі, більшу частину ми працюємо у себе на, в місті Дніпро і всі свої проекти, але ми над цим думаємо.
Ну да, зараз безпека. Дуже багато людей. Да. Але, але тут ви...
Ми думаємо, ми працюємо над цим. Невеликим, я ж кажу, чому у нас дуже зручно, що у нас є невеликі колективи і є такі колаборації, да, різні, тому що ми, це дає можливість для гастрольної діяльності. Тому що поїхати, наприклад, симфонічним оркестром, да, кудись на гастролі, це вісімдесят людей, да, а поїхати е, там біг-бендом це вже двадцять, а поїхати естрадно-джазовим колективом, да, це десять.
Угу. Так. Так.
Тому да, для гастролі, от саме для гастрольної діяльності, в принципі, і робилися такі колективи, да, які більш мобільні.
Ну так, коли менше людей, вони...
І, да, і, і проекти такі більш, тому що е, ну, от дитячі, наприклад, проекти, нам, ми зараз робимо, знову ж таки, два, дві версії. Да? Ми робимо проекти, які працюються тільки у нас на платформ, на, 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 наші, на наших майданчиках, тому що там декорації задіяні об'ємні.
Угу.
А є такі проекти спеціально, які ми робили для того, щоб була можливість їх вивести, наприклад, в сільську місцевість.
Угу. Да-да-да.
Ми, да, ми пропонуємо свої програми для наших е, сіл, от, щоб вони нас запрошували. Запрошують.
Запрошую. Ну, дякую.
Запрошують, да.
Дякую, да. Е, ну, так, об'ємне питання ми розповіли дуже багато. Я дякую, що ви прийшли.
Да.
Е, я думаю, що е, філармонія нас ще щось таке цікаве зробить для нас, порадує нас, е, як і будете радувати нас цього літа, наскільки я розумію.
Обов'язково зайду в гості.
Чекаємо, всіх чекаємо, да.
Так, так, да. А, а,
Слідкуйте за афішею, бо кожен місяць у вас було питання якраз про, да, про прем'єри.
так, прем'єри.
Так от, у нас кожен симфонічний – це прем'єра, кожен джазовий – це прем'єра. І тому у нас вийшло от за минулий рік десь біля дев'яноста семи прем'єр.
дев'яносто сім прем'єр.
Тому, ну, в філармонії завжди можна знайти для себе щось цікаве.
Філармонія вражає.
Ми раді.
Дякую. А, а я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала заступниця директора з економічних питань та концертної діяльності Дніпропетровської філармонії імені Когана Анастасія Бірець. Дякую, що були з нами. Побачимось.